Друзі, всім привіт! Тільки що мені попалося відео Токаря, керівника партії «Гарант», який планує, відкрито заявляє, що він хоче стати майбутнім президентом України. І він це не скриває, до речі. І він себе представляє, як, мов, лиш він один українець, а всі остальні там євреї і тому подібне. Але насправді, як я вже робив відео, він є представником олігархів, як, власне, і всі інші, що зараз при владі, і в Верховній Раді, і тому подібне. Це всім відомо, і хто трошки має мізки, той думає. Але, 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 як я знімав тоді ще відео, люди йому задавали не такі запитання, від яких він, м'яко кажучи, зразу там завершував ефір і тому подібне. А питання були такі: а як це ви, мов, їздите Україною і вас там ніхто не зупиняє, вас ніхто не сажає в тюрми, вас не переслідує? Ну і що? <laughs> І це я бачу відео вже, типа його там на блокпості десь зупинили, там заарештували, і він тут уже вийшов, там, але помічник ще в них, там, ну, таке ось кіно, таке як, ну, кіно кіном. Там не показується ні відео, там, як його арештували, ж там він в СІЗО закритий, там суд на шістдесят днів, там випустили. А так просто, типа, він там, мене затримали, тут уже я вийшов. Ну, ось таке все відбувається. Друзі, до чого я це все веду? Як я вже говорив, і я ще раз повторюсь, зараз в Україні, знаходячись і виступати проти нинішньої влади, це неможливо. Зараз виступають з критикою проти нинішньої влади, проти Зеленського, лише люди, за якими стоїть якась сила. Чи то олігархи, проросійські чи проєвропейські, ну неважно які, чи служби, спецслужби, які представляють інтереси Зеленського, Єрмака. І тому зараз, от зараз будуть вибори. І зараз цих партій понавідкривають як гною, їх, вони вже з'являються. Я не буду навіть називати їхні імена, ви самі це все прекрасно бачите, розумієте, і що відбувається. І головна задача їх, головна задача – створити видимість таких патріотичних, настроєних керівників, що ось вони тут, вони все зроблять для того, щоб там побудувати таку міцну, сильну Україну. Але, друзі, це все видимість. Головна задача їх – це зібрати навколо себе людей, патріотів, військових, які можуть дійсно створювати проблеми для нинішньої влади і для олігархату.
І основна задача їх зібрати і навколо себе, як магніт вони будуть виступати, і всі інші поприлипають до них. Да. І керувати цим магнітом буде та сама сила, внутрішня або зовнішня. Тому тут треба дуже-дуже обережно віднестися до цих всіх партій і всіх таких новообраних, нововискочених кандидатів в президенти особливо. Тому що, наприклад, олігархи вкладали гроші в Притулу, там інших, вони їх, навіть в того самого генерала, ставили ставки якісь, да? Але, скоріш за все, вони ці ставки не пройдуть. І зараз ось вони роблять, ставлять ставки на зовсім інших кандидатів, які вискакують, які як гриби після дощу. Так що, друзі, дуже-дуже думаємо, все аналізуємо кожного кандидата, особливо в президенти, за останніх двадцять років. Повинні знати все про нього, що робив, де, як, яке відношення, до чого він це має. Тому що, зараз кажу, такі часи, що давайте не про опять Україну, тому що буде жесть. І напослідок зазначу, що Україною керують олігархи. Ви думаєте, Зеленський щось там рішає, то все, і представляє якісь інтереси там України, українців, та як згідно Конституції, що вірність українському народу? Та звісно, що ні. Хто є власником України, а саме земель, енергосистем, газу, електроенергії? Ми всі прекрасно знаємо ці всі прізвища. І навіть війну рішали, чи бути війні, чи не бути війні. Тут не, навіть не Зеленський рішав. Іменно цей клан, я не хочу називати в прізвища, але ви всі все самі знаєте, який клан керує зараз Україною. І взагалі всі їхні ресурси в них. І вони рішають, що буде з Україною. Ось так він по щелчку бах, і все. І ви всі без газу, без світла, без нічого замерзаєте. І всі саме вони керують цими депутатами. Кожен олігарх має своїх депутатів. Це як пастух має своїх баранів. Да? От вони зводять там, от там це мої, ті мої, ті мої. І ось вони, барани нічого не рішають, рішають олігархи, а барани лиш мекають, чи там руки підіймають.
І, наприклад, якби це б хтось би зараз тако би мені предложив би: PanBohdan, давайте ви будете там президентом на вибори. Звісно, що би я би не пішов би. Тому що перше, щоб покращити, щоб витягнути Україну з цього всього, що зараз, в чому вона зараз, треба побороти на сто відсотків всіх олігархів, всіх, весь олігархат. Тому що ніякому президенту вони нічого не дадуть зробити без їх відома. Всі президенти, які були при владі, вони всі підчинялися олігархам. Всі поголовно.